Пане Тарасе, вітаємо наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
Так, доброго дня.
Хочеться почути вашу оцінку цієї урядової ініціативи про те, що претенденти на державну службу мають обов'язково пройти або строкову службу, або загальновійськову підготовку.
Я повністю підтримую такий підхід, тому що ми повинні розуміти, що фундаментом України, існування України є армія та, власне, ВПК. І, відповідно, наявність служби в армії є обов'язковою умовою, принаймні для чоловіків. А по жінкам, я думаю, що це на добровільній основі було. Тому що ми повинні розуміти, що ті небезпеки, які спіткали нашу державу за останні так мінімум 300-400 років, якраз були пов'язані з тим, що Україна не могла себе захищати і була завжди об'єктом та ареною з'ясування стосунків, наприклад, Російською імперією та європейців на нашій території. А якщо порахувати, скільки українців загинуло, наприклад, у 20-му сторіччі через те, що ми не були спроможні захищати самі себе, у нас не було держави, то за різними оцінками загинуло від 15 до 20 мільйонів українців. Тому я підтримую таку систему, вона схожа на ізраїльську систему, де людина, яка не служила в армії, просто не має ніякого політичного майбутнього, тому що наявність такого цензу дозволяє сформувати національно орієнтовану еліту, яка розуміє потреби держави, яка показала своїм конкретним прикладом, що вона готова служити державі, тому що, знаєте, у нас тут завжди оце останні 10 років постійне обговорення є, що от треба платити більше грошей для того, щоб там люди були і працювали в державному апараті. Ні, так по всьому світу не працює. Подивіться на зарплати, наприклад, держслужбовців в Польщі. Ну, там, знаєте, порівняно з тим, що собі малюють деякі наші урядовці, значно менше. Тому що робота в державному апараті – це в першу чергу служіння суспільству. І тому в даному випадку я вважаю, що оскільки фундаментом суспільства є армія та наш ВПК, то звичайно, що чоловіки повинні служити в армії для того, щоб мати якісь шанси опинитися в політиці.
Так, а от чи не буде це дискримінаційним щодо тих чоловіків, які вже на держслужбі? Адже тоді той, хто вже є держслужбовцем, не матиме такої перспективи, про яку ви кажете. Якщо можна коротко.
Так це їхні проблеми, ми тут до чого.
Хай йде на БЗВП?
Що значить дискримінація? Нехай проходять базову підготовку чи інший спосіб. Ну, слухайте, ну дискримінація, це, знаєте, таке. Ну от є Ізраїль. Там от весь кабінет міністрів служив в армії. Ну, вони зараз цивільні особи, але всі служили в армії, я вас запевняю. Нетаньяху в цьому служив в загоні спеціального призначення, наприклад, і так далі. Я думаю, що там не стоїть питання, це дискримінація чи не дискримінація. Це обов'язок чоловіка в даному випадку, якщо ти хочеш претендувати, тим більше на державні посади. А все інше, я думаю, що можна вирішити це питання.
Точно, взяв відпустку і пройшов 3 місяці БЗВП. Ще одне питання маємо до вас. Після наради з міністром оборони України Рустемом Умєровим Володимир Зеленський, президент, анонсував зміни в державних інституціях. Про це президент напередодні написав у себе в телеграм-каналі. Зміни стосуватимуться покращення динаміки у відносинах зі США та нових кроків в управлінні сфери оборони, зазначено у повідомленні. Пане Тарасе, не можу не спитати вас, що ви бачите, що це означає? От як ви читаєте цю новину? Зміни у держінституціях.
Ну, як і більшість, мабуть, що це майбутнє, скоріш за все, посол Сполучених Штатів Америки, так, тому що, ну, точно в цьому напрямку.
Рустем Умєров, так?
Ну, я вважаю, що, до речі, пан Умеров може бути дуже непоганим послом. Все ж таки, я от спостерігаю за ним.
Чому?
Ну, знаєте, є у людей, які є вроджені якості дипломатичні, так? А є у людей, яких немає таких якостей. Так от, на мій погляд, пан Умеров був би дуже непоганим послом, принаймні в Сполучених Штатах Америки. Щодо його урядування в якості міністра оборони є дуже багато в дійсності питань, що багато хто співпрацює з нинішнім Міністерством оборони, просить поверніть Резнікова, так, який принаймні якусь систему організовував Міністерство оборони. От, наприклад, Міністерство оборони не фінансують власні ЗРК. Хто не знає, Україна вже зробила, приватні компанії зробили власні ЗРК, вже діючі установки є. Або там були питання щодо фінансування снарядів власного виробництва, які вже готові виробляти приватні компанії. Теж якась дивна позиція цього Міністерства оборони. Давайте закуповувати імпорт. Кожна закуплена імпорт, який можливо виробляти в Україні, це втрати для економіки, це втрати для нас, того, що ми не можемо залучати додаткові ресурси в економіку. Тут у вас попередній автор, ну, попередній коментатор говорив про мінімальні зарплати. Так, а як це працює? Робочі місця, відрахування, більше робочих місць, більше відрахувань в тому числі. Це можна на експорт потім відправляти. Тому питань є. І я вважаю, до речі, що він може і впоратися з цим питанням. Тому що, ну, я так за ним спостерігаю, ну, у нього є дипломатичні якості, тим більше, знаєте, що з таким східним фльором, якого немає ні у кого, я думаю, мало кого є в Україні, тому що там люди вирізняються такою дипломатичністю, вмінням правильно вести перемовини і правильно поставити себе на перемовини.
Ну що ж, будемо стежити за цими можливими змінами в держінституціях. Ідемо далі.
Так. Йдемо далі, бо маємо ще кілька питань. У Верховній Раді пропонують змінити виборче законодавство. Відповідний законопроєкт про зміни до Виборчого кодексу вже зареєстрували, повідомляє сайт парламенту. Автори пропонують новий підхід до формування регіональних списків кандидатів в народні депутати пропорційно до кількості виборців у кожному окрузі. Про що саме йдеться і чи на часі? От таке моє запитання.
Ну, давайте так. Ну, точно виборів під час війни не буде, то у нас почали зраду одразу ж всі качати стосовно цього.
Я тому й запитав, чи на часі.
Далі, ми повинні...
Тому що там може йтись про якісь такі, можливо, процедурні речі, але сам факт, що зареєстровано законопроєкт, ага, готуємося до виборів.
Да. Ну, у нас завжди шукають конспірологію. Давайте так. Очевидно, що для проведення виборів після війни потрібен буде окремий закон. Тому що згідно з діючим законодавством, який розрахований на мирний час і на ту конфігурацію країни, яка існувала в той час, ну, це неможливо зробити. В якому стані знаходиться, наприклад, реєстр виборців? Як закінчується війна, так? Тому що багато було переміщених осіб, наприклад, на центральні чи західні регіони України. За якою системою буде проводитись вибори, це теж питання. Далі, черговість виборів. Очевидно, що троє виборів одночасно провести буде неможливо. Технічно ЦВК це не потягне. Найбільш ймовірний сценарій, що спочатку будуть проведені вибори до Верховної Ради та місцевих органів влади, а потім будуть президентські. Це найбільш робочий сценарій, який я бачу, ну, з багатьох причин, в тому числі політичних. Тому очевидно, що доведеться ухвалювати цей законопроект, як можливо, саме під ці вибори. Або, наприклад, як будуть голосувати люди, які знаходяться за кордоном, скільки дільниць там відкривати, на базі чого відкривати, як це буде теоретично відбуватися, в якій формі, як перевіряти, як контролювати. Тобто, в дійсності дуже багато таких от питань. Але я б не поспішав робити висновків, що будуть робити вибори під час війни. Я думаю, що це неможливо. І думаю, що це такі, знаєте, просто звірка позицій, як це взагалі теоретично може відбуватися. Тому що, ну, очевидно, як я вам сказав, що це законодавство, яке є, для того, щоб зробити демократичну процедуру, до якої не буде ні у кого ніяких претензій, як внутрішніх, так і наших партнерів. Тому я думаю, що Ну, ухвалять. Я не виключаю, що він може бути, до речі, потім змінений.
Угу. Ще одне питання хочемо обговорити з вами. Йдеться про голову Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Він прокоментував підозру щодо нього та обшуки. І, зокрема, в телеграм-каналі в себе дослівно написав наступне: Володимир Зеленський робить кроки у бік авторитаризму. І додав далі в повідомленні: таким чином президент, цитую, хоче показати всім, що якщо захоче, то може робити що завгодно і з ким завгодно. Кінець цитати. Пане Тарасе, на вашу думку, що відбувається навколо справи голови ЦПК Віталія Шабуніна?
Ну, не знаю, звідки така позиція пана Віталія. Цій же справі 2 роки. Я там просто подивився, ініціював її колишній, тоді він був військовослужбовець, журналіст, достатньо відомий Володимир Бойко. Справа була ініційована ним ще 2 роки тому, ніяких слідчих дій по ньому не було. ДБР не хотіло її розслідувати, її змушували через суд робити це, так, як там і НАБУ не давала ніяких висновків, теж через суд все скасовувалось, тому я не знаю, про яку, знаєте, <laughs> керування в ручному режимі тут йдеться. Тому що якби це було керування в ручному режимі, от подали, і одразу ж воно понеслося, так, і якби так, от якщо йшлося. А так, ну, ніхто не хотів, ДБР не хотіло брати за цю справу. Ну, подивіться, там от є пан Володимир Бойко, він же є ініціатором цієї справи. 2 роки він змушував ДБР розслідувати цю справу. Ну, там стосовно того, явки, неявки в частину. Він, виявляється, по-моєму, сам з цієї ТРО, якщо не помиляюся, але і тому він ініціював ту справу. Тому я думаю, що там багато чого надуманого в даний випадок. Говорити, що саме зараз і що саме Зеленський цим займається, ну, як, якось, знаєте, якийсь такий млявий авторитарист. 2 роки нічого не відбувалося, ДБР не хотіло його розслідувати і так далі. Тому так воно виглядає не дуже адекватна оцінка того, що відбувається.
Зрозуміло.
Ну, подивимося, як воно буде реалізовуватися у суді, які докази будуть там надані. Я думаю, що там з'являться нові фігуранти, як пан Ситник і пан Новіков, тодішній голова НАЗК і заступник голови НАЗК, які начебто давали листи, щоб обґрунтувати, чому
Ага. Пане Тарас, дякую.
повинен командир відпустити його. Так що я тут не знаю, я вважаю, що це надумано.
Дякуємо вам дуже. Стежимо разом з вами. Дякуємо. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем цієї години.